Привіт, малята, хлопчики, дівчатка! З вами знову я, Умка. Ну от, малята, і прийшла вже весна. Як довго ми її чекали! А мої друзі з дитячого садочка номер 5 зустрічали її весело і гамірно. Давайте разом подивимось.
Гарно в хаті так прибрала, їсти наварила і до себе на гостини діток запросила. Добрий день, дівчата!
Добрий день!
Як добре, що ви прийшли до мене в гості. Сідайте, будь ласка, посидимо, пожартуємо, побалакаємо. А ви знаєте, який сьогодні день? Яке свято сьогодні? Не знаєте? А я вам розповім. Сьогодні Стрітення у нас. Це день, коли зустрічається зима з весною. Якщо зима переможе в цей день, то довго ще холодам бувати. А якщо весна переможе, то скоро вже тепло буде. І ось хто там тупотить ніжками у нас? Це, мабуть, ще хтось до нас поспішає. Ану. Давай, Наташа. Добрий день, хлопці.
Добрий день!
Ану, гарніше скажіть мені привітання.
Добрий день!
Ой, які молодці! А звідки ви прийшли?
Із церкви свічки святити ходили.
Свічки світ святити ходили добре. Діти, сідайте, будь ласка.
Діти, а ви знаєте, що це за свічка? Це стрітинська свічка. В це свято святили у церкві свічки і називалися вони громічними свічками. Вони їх запалювали в той час, як на дворі була гроза, блискавка. І щоб гроза не потрапила у оселю, запалювали оці свічки. Зараз і ми запалимо нашу свічечку. Тьомка, виходь.
Запалимо свічку, щоб горіла, щоб вогняної блискавиці, щоб гучні громовиці наших осель не спалили.
Так, діти, і наша свічечка буде оберігати нашу оселю від блискавки та грому. І ще діти в цей день святили воду в церкві і приписували їй цілющу силу. Якщо рани якісь у людей були або хвороби, потруть цією водичкою, і хвороба проходить. А які ви ще прикмети знаєте про це свято?
Якщо у цей день мороз, то скоро весні буває.
Так.
Якщо сьогодні йде сніг, то урожай буде багатий.
І ще, хлопчики?
Якщо цей день відлига, то довго ще зимі панувати.
Добре.
Якщо цей день сістріхо, то в липні капати мед.
Так, діти, якщо в цей день капає зі стріх, то в липні капатиме мед.
Якщо бурульки взимку будуть
Довгі,
довгі, то літо буде дощовим, а якщо короткі, то сухим і погожим.
то літо буде дощовим. І погоже. Так, діти, отак наші дідусі і бабусі по прикметам визначали, яка буде зима, яке буде літо. А ще давайте сьогодні ми з вами, діти, покличемо у гості зимоньку. Хай вона до нас прийде. Не мети, не мети, зимонько, снігами, а приходь ти до нас з піснями і танцями.
Сипе сніг, сипе сніг на подвір'я, Щирі жарти, сміх і замерзла скрізь вода, бо прийшла до вас зима. Ой, весела я зима, веселішої нема. Граю срібними зірками, в'юся синіми димками, снігом землю обіймаю, бо велику силу маю.
Зимонько, зимонько, ти нам більше снігу не сип, морозом не морозь наш. Краще сідай з нашими дівчатками і зараз послухаєш, як наші діти вміють загадки відгадувати про зиму. Вміють чи ні? Дітки, часу ви не гайте, сніжних три клубки скачайте. Ноги, тулуб, голова, вийде баба.
Снігова!
Молодці! Малює квіти на шибках, щипає всіх за носа. Весела вдача ось така у дідуся.
Мороза!
Добре, щось із дахом в нас не те. Дивна морква там росте. Морква біла, крижана, вниз гори росте вона. Що це за морквина?
Бурулька!
Бурулька, добре, молодці.
Обі бурульки плакали, і сльозинки капали, і сльози розтанули, появилися протанули. Дін-дон, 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 дін-дон. На жовтенькі котики, подивом відкрили ротики, і сказали, цей весняний час не повернеться зима до нас. Дін-дон, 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 дін-дон.
Молодці, які ви у мене. Сідайте, будь ласка. Ти, зимонько, ходи до нас і не сумуй. Більше нас не морозь, снігом не засипай, а свої володіння весноньці подаруй. А ми тебе шанобливо проведемо і для тебе таночок заведемо.
Ой, минула вже зима, снігу льоду Вже нема, ой нема, снігу льоду вже нема. Ой нема, ой нема, снігу льоду вже нема. Кругом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть, вже пасуть, вже пасуть, вівці травку вже пасуть, вже пасуть, вже пасуть, вівці травку вже пасуть. Пісню веснянку співаймо, весну Божу вітаймо, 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 весну Божу вітаймо, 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 весну Божу вітаймо.
Добре було, зимонько, нам з тобою, але вже і весна не за горами.
Ба мені прийшов час весною зустрічатися. Ну що ж, позмагаємося з весною, подивимося, чия весна. Кличте весну скоріше.
Дівчатка, ну давайте весну закликаємо, Ляночка. А ну виходь весну кликати.
Благослови мати, зиму проваджати, зиму проваджати, весну закликати. Зимочка в візочку, літочко в човночку.
Ой, виходьте, хлопці та дівчата, весну красну зустрічати. Весну красну зустрічати, весну красну вітати.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, до весни дожидали.
Ой, молодці, як ви гарно весну закликаєте.
На добрий день вам усім, і дорослим, і малим, і дівчаткам молодим, дідусям сивоголовим, парубкам чорнобровим, і жінкам трудівницям, і бабусям рукодільницям.
Весно, весно, що ж ти нам принесла?
На дерева цвіти, а на поле жита, на травичку росу, на дівчата красу, а на хлопців сила, щоб росли міцними.
Дякую.
Як тут дуже тепло стало, гостя з'явилась, яку не чекали. Насуплю я брові, і вітер холоний повіє, усе захолоне, рятунку нема, під снігом завре заніміє.
А я засміюся, і сонце ласкаве засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває.
Добре.
Доброго дня тобі, сестру, зима.
Доброго тобі здоров'я, рано ти прийшла, ой рано, і ще твоєму царюванню час не настав.
То погляньте на себе, зимоньку, яка ж тебе цариця з порожньою торбою. Все, все, що я напрацювала, ти з'їла і випила.
Де ж, зимонько, твоя торба там? Ану покажи, що в тебе там? Ану, все з'їла та випила чи ні?
Не все, не все.
Так, не сперечайтеся, зимонька, з весною. Краще давайте позмагаємося. Ану, зараз подивимося, хто з вас сильніший. Дітки, позмагаємося разом з зимою і весною? Так, ану, держіть.
Стойте!
Так, хлопці, не поспішайте. Так, хлопчики, от ходьте на... Підождіть. Ні, дівчата, ні, ні, ні. Заждіть. Одійдіть назад. Одійдіть, хлопчики, назад. Так, ось квіточка у нас є. Хто за квіточку ногою заступе, той і переможе. Так. 1, 2, 3. Почали. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну, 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 хто ж у нас веснонька? Веснонька перемогла. Молодці, діти, добре. Сідайте.
Що ж, прощавайте, милі діти, за зиму ви поздоровіли, пішли на користь і мороз, і сніг, і щічки ваші так порозовіли, неначе маки розквітли на них. Прощавай і ти, весна красна. Я чую, як дзвонить уже твій струмок. Зараз я залишу дитсадок, щоб знов прийти у гості через рік.
Що ж, зимонько, ми тебе проводжаємо. Сідай, будь ласка.
Діти, зима пішла від нас. Ну, сумувати ми не будемо, так? Не будемо. Ми зараз заспіваємо жартівливої пісеньки. А ну, хто знає, хлопці? А Сьомка і Сонечка, сідайте, сідайте, дівчатка.
А мій миленький вареничків хоче, а мій миленький вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, мой чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, мой чорнобривая.
Ай, знов вже немає, милий мій миленький.
Громче.
Так дров вже немає, голубе сизенький.
Ай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, мой чорнобривая.